Дівчина телефонує в дев'ять один один і розгублено говорить: «У моєму будинку маніяк, мої батьки пішли, і тепер я залишилася одна». На іншій кінці трубки Джордан, досвідчена асистентка служби порятунку. Вона говорить дівчині: «Нічого, розкажи, що відбувається навколо тебе, і ми зможемо знайти вихід з ситуації». Дівчина пояснює, що вона живе в будинку, їй приблизно тринадцять-чотирнадцять років, її батьків немає, і до неї в двері хтось вламується. Тоді Джордан з дев'ять один один говорить їй: «Піднімись на другий поверх і знайди вікно, яке ти можеш відкрити таким чином, щоб маніяк подумав, що ти втекла через нього». Дівчина так і робить. Вона відкриває вікно, воно навстіж прочинене, і вона біжить в іншу кімнату і ховається під ліжком. Здається, що це був ідеальний план. І дійсно, маніяк пробрався до квартири, піднявся на другий поверх і побачив, що вікно відкрите. Він зрозумів, що дівчина втекла. Точніше, він так подумав, адже дівчина насправді ховалася під ліжком. Він спустився на перший поверх, думаючи, що в будинку нікого немає, і раптом він почув дзвінок. Цей дзвінок був фатальним. Коли дівчина була під ліжком, зв'язок обірвався, і асистентка на цій лінії не розуміла, що відбувається. Вона злякалась і вона турбувалася про дівчину, тому асистентка вирішила перетелефонувати їй. І, на жаль, це було фатальною помилкою. Адже маніяк почув виклик. Він зрозумів, що на другому поверсі хтось є. Він піднявся і знайшов дівчинку. З того часу вона вважалася загубленою. А Джордан, яка була того дня на зв'язку, отримала емоційну травму. Вона довго почувалася винною, адже це була проблема її непрофесіоналізму. Вона не подумала про те, що не можна було передзвонювати в цей важкий момент. Тому вона покинула роботу на декілька місяців, щоб відпочити і оговтатись від травми. У фільмі ми уже в теперішньому часі і бачимо, як Джордан працює у своєму офісі. Вона змогла пережити травму і тепер працює у звичайному ритмі. Але ось одного разу до неї зателефонувала дівчина. І ситуація повторилася. Ситуація дуже схожа на ту, яка була з минулою дівчиною і з маніяком, який хотів її викрасти. Отже, телефонує шістнадцятирічна Кейсі і телефонує з багажника автомобіля. Вона говорить, що маніяк, невідомий чоловік, викрав її на парковці і засунув до червоної машини, і тепер він везе її невідомо куди. Джордан намагається діяти професійно. Отже, вона випитує в Кейсі, що вона бачить навколо, і говорить Кейсі, що їй потрібно дізнатися, де вона, хоча на цей момент в дівчини істерика, адже вона боїться, біля неї лежить лопата, і вона думає, що маніяк хоче закопати її.
Джордан розпитує Кейсі, в якій вона машині, чи ця машина стара. Кейсі відповідає, що так, машина не нова. І Джордан запитує, чи може Кейсі вибити фару, і чи немає там металевої огорожі. Кейсі говорить, що так, вона може спробувати. Вона знаходить інструменти і вибиває фару. І, ура, вона може бачити дорогу, трасу, що ж робиться назовні. Але вона не бачить нічого конкретного, просто трасу і машини, і не може подати ніякого сигналу. З часом вона оглядається в багажнику і бачить, що там лежить фарба, банка з фарбою. Вона говорить про це Джордан. І до Джордан приходить ідея. Вона говорить дівчині: відкрий банку і вилий фарбу на дорогу. Це залишить слід за нею. Таким чином, гелікоптери і поліцейські на машинах зможуть бачити і відслідковувати слід. Також це приверне увагу інших автомобілістів. І так і сталося. Один з водіїв помітив, що з фари виливається фарба. Він під'їхав ближче, щоб зустрітися обличчям до обличчя з водієм, і сказав, що в нього щось не так у багажнику. І той злякався. Маніяк не очікував, що дівчинка буде чинити опір. Він взагалі думав, що все гаразд, що вона спить без свідомості, і слухав спокійно музику. Але тут він справді почав панікувати. Він почав розгублено шукати місце для зупинки, тому він заїхав під міст, відкрив багажник і побачив, що там Кейсі, і вона вилила фарбу. Він дуже розлютився на неї і почав погрожувати. І в цей момент до нього під'їхав той же водій. Він побачив, що щось не так. Той чоловік якось різко кричав до багажника і розмахував руками. Інший водій підійшов до маніяка і почав питати, що сталося. Але водій сказав, та все нормально, нічого страшного, в нього просто якась поломка. В цей час він тримав викрутку біля обличчя дівчини, погрожуючи їй смертю. Тому вона не могла видати ні звука, щоб той інший чоловік зміг її почути. Коли чоловік уже відходив, він почав розуміти усе і дивно обертатися. Тоді маніяк вирішив не чекати і напав на чоловіка. Він побив його до присмерті і закинув у багажник. Але він перемістив чоловіка не в багажник своєї машини, а в багажник його машини і переніс туди Кейсі. Весь цей час Кейсі повідомляла операторці, що відбувається. До речі, а звідки ж в неї телефон? Чому маніяк не додумався відібрати його? А справа в тому, що він відібрав один з телефонів і не знав, що у Кейсі є другий телефон, який забула її подруга у неї.
Тому маньяк ні про що не здогадувався. В цей час операторка сказала Кейсі, що їй потрібно дістати документи чоловіка, який лежить з нею в машині. Кейсі, звичайно, боялася, адже думала, що чоловік мертвий, але в неї не було вибору. Тому вона дістала ай ді-картку і прочитала його прізвище і ім'я. Завдяки тому, що вони знали його ім'я, вони змогли дістатися, на якій машині перебуває дівчина. Через це розслідування трохи спростилося, і вони знали, яку машину переслідувати. В цей час чоловік, який лежав біля Кейсі, отямився. Він не розумів, що відбувається, і почав голосно кричати, стукати руками й ногами. І маньяк почув це, хоча Кейсі говорила йому: будь ласка, тихіше. Він відкрив багажник і убив чоловіка. У новинах він побачив, що Кейсі активно розшуковують, і вони знають, в якій він машині. Тому він почав тікати більш обережно і все-таки зміг відірватися від поліції. Поліцейські не могли знайти нічого, вони відвідували його дім, запитували у дружини, де той знаходиться, але ніяких зачіпок. Маніяк під'їхав до свого сховку, до дачі у лісі. Він почав діставати Кейсі з багажника, і в цей момент він побачив, що вона весь цей час розмовляла по телефону. Це його розлютило, і він вирішив дізнатися, з ким же вона розмовляла. Він підніс слухавку до вуха, і в цей момент Джордан, яка була на цій лінії, зрозуміла, що відбувається, і вона вирішила не гаяти часу, почала говорити напряму до маніяка. Вона сказала: «Ми знаємо, хто ти, ми знаємо, що ти робиш, і ми скоро знайдемо тебе». До речі, поліція змогла встановити його особу, вони знайшли відбитки пальців на машині, яку він залишив. Вона назвала його справжнє ім'я Майк, і тоді він дійсно злякався. Він викинув телефон і почав затягувати Кейсі до будинку. Але, на жаль, він не просто маніяк, який хотів зґвалтувати чи вбити її. О ні, він хотів зробити дещо набагато гірше. Він був помішаний на блондинках. В його будинку було повно манекенів з блондинистим волоссям. Тільки волосся було справжнім. Це були скальпи, зняті з інших його жертв. Дівчат було багато. Поки маніяк їхав до сховку, поліція не покладала рук. Вони обшуковували дім Майкла. І в його кімнаті вони знайшли моторошну інсталяцію. На ній було безліч фотографій молодої блондинки. Офіцер Пол звернув увагу на вражаючу схожість цієї дівчини з викраденою Кейсі. Також було знайдено старішу фотографію, на якій маленький Майкл був зображений разом з цією ж блондинкою біля котеджу. Як виявилося, ця блондинка була його старшою сестрою, яка загинула від лейкемії. Через хворобу та хіміотерапію вона втратила волосся. Через це Майкл мав нездорову одержимість своєю покійною сестрою. Звісно, це напряму не пояснює одержимість, але чомусь в нього були такі психічні розлади. А тепер повернемось до подій в котеджі.
Майкл затягує Кейсі до звукоізольованого бункера, який знаходиться під дачею. Там він посадив її в інвалідний візок і почав накачувати якимись речовинами. Але дівчина змогла вирватися і втекти. Вона тікала поміж кімнат і натрапила на жахливу кімнату, на манекени з блондинистим волоссям. На жаль, маньяк знову схопив її і затягнув до підвалу. Він посадив Кейсі в інвалідний візок і накачував її речовинами. Він хотів зрізати її волосся. На щастя, Джордан відчувала особисту відповідальність перед Кейсі, адже їй було шкода за той випадок, який стався з іншою дівчиною. Джордан уже припускала, що саме цей маньяк убив дівчину, яка телефонувала її в ту зловісну ніч. Тому вона самотужки дісталася до котеджу, де він знаходився. Вона спустилася у котедж і побачила кімнату, де знаходилось багато манекенів з білим волоссям. Потім вона пішла на пошуки Кейсі, і вона побачила те, що шокувало її. Вона стала свідком того, як Майкл дістав скальпель і почав відрізати його з голови Кейсі, в той час як вона була прикута наручниками до інвалідного візка і накачана якимись незрозумілими речовинами. Джордан почала діяти. Вона непомітно вдарила маніяка ззаду, і між ними почалася боротьба. Кейсі також приєдналась. В цей час, поки маніяк не дивився, вона змогла вибратися. І ось почалась сутичка – дві дівчини проти одного збоченого маніяка. Кейсі взяла скальпель і порізала обличчя Майкла. Це надало їм перевагу, вони змогли повалити його. Після цього вони змогли зв'язати його підручними матеріалами і посадили його на те саме інвалідне крісло. Але вони не телефонували до поліції, ні. Вони вирішили залишити його помирати там, за всі гріхи і за всі злочини, які він скоїв з дівчатами, яких він убив раніше. Він не міг повірити в те, що дівчата справді залишають його там. Але дійсно, Джордан і Кейсі зв'язали його, закрили в бункері і пішли по своїм справам. Джордан сказала Кейсі: «Скажи поліції так, ти змогла втекти, ти вирвалась з машини і тепер ти не знаєш, де нападник, а я знайшла тебе у лісі». Ось на такій чудовій ноті і закінчується фільм. Маніяк отримав по заслугам, а Кейсі змогла вижити. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і залиште, будь ласка, коментар з враженнями. Це допоможе каналу, адже мені потрібно знати фідбек моїх глядачів. Дякую і до наступного огляду.